Ймовірно, у лютому 1670 року прийшов у світ істинний син України, один із українських геніїв, найвизначніший козацький літописець Самійло Васильович Величко. Нелегко окреслити його життєвий шлях, оскільки відомості про нього, що дійшли до нас, досить скупі, і в основному це свідчення самого Самійла Величка про себе у літописі. Але й вони фрагментарні. Ймовірно, народився на Полтавщині, походив із значного козацького роду. Самійло Величко не залишив опису своєї зовнішності. Немає згадок і сучасників, як виглядав літописець. Але полтавські художники Євген Путря та Микола Підгорний створили портрети славетного земляка, які займають чільне місце в експозиції музею історії Полтавської битви. Він був високоосвіченою людиною, отримав освіту у Києво-Могилянському колегіумі, вільно володів кількома мовами. По закінченню навчання вступив на службу до канцелярії генерального писаря Василя Кочубея. Майже 4 роки від початку 1705 року до Батуринської трагедії 1708 року Самійло Величко працював у Генеральній військовій канцелярії у Батурині, брав участь у секретній кореспонденції гетьмана Івана Мазепи, а отже мав доступ до документів. У цей час він почав вивчати архівні джерела, збирати і колекціонувати їх. Згодом вони стануть основою літопису. Мав він також власну бібліотеку. Після переходу гетьмана України Івана Мазепи на сторону шведського короля Карла XII наприкінці 1708 року Самійла Величка було заарештовано. Наступні роки він провів у в'язниці. Після звільнення решту життя жив у Жуках та Диканці під Полтавою, де працював над літописом. За масштабом задуму, способом реалізації, обсягом використаних документів і глибиною викладу подій літопис Самійла Величка, безперечно, є унікальною пам'яткою української історичної думки козацької доби. З метою вшанування пам'яті Самійла Величка, презентації кращих зразків національної культури в контексті творчості нашого краянина, з ініціативи Державного історико-культурного заповідника «Поле Полтавської битви», розпорядженням виконавчого комітету Полтавської міської ради 2003 року засновано щорічну премію імені Самійла Величка. Премія присуджується за кращі здобутки, які утверджують гуманістичні і національні ідеї.
Ідеї незалежності України, духовні цінності українського народу та є вагомим внеском у національно-культурне відродження України. 2020 року з нагоди 300-річчя написання основної частини літопису Самійла Величка та 350-річчя від дня народження автора пам'ятки 14 жовтня у гетьманській столиці Батурині відбулася вікопомна подія. Презентували повне видання літопису. Воно ґрунтується на оригіналі рукопису і його київської копії другої половини XVIII століття і дає змогу оцінити події козацької доби історії України, переосмислити багато історіографічних міфів та уточнити конкретні події. Видання вміщує в повний текст праці Самійла Величка.